У нас сьогодні 1 вересня, а от як підтвердження, діти йдуть у школу, а ми дивимося, що у нас тут на панелі приладів. 34 194 до 100% автомобіль заряджений, ну і починаємо заміряти. І от у нас пройшов рівно місяць. Сьогодні вранці було зафіксовано пробіг автомобіля і показники лічильника, з яким я боровся майже місяць. Я чому пропустив один місяць дайджесту? Тому що почало вибивати якось в серпні доволі таки часто електрику, мережу. А станція моя, яку я показував до цього, якщо світла немає, зникає, вона не записує в пам'ять, скільки було витрачено енергії на зарядку акумуляторної батареї. Через що мені трішки довелося переналаштувати, поставити ще один автомат з лічильником всередині і вже у вересні провести повний нормальний цикл замірів, щоб не було якихось там сюрпризів, так би мовити. Що у нас виходить? Що за місяць електромобіль по лічильнику спожив 253,3 кВт години енергії. При цьому ми проїхали 1355 кілометрів. Доволі таки немало, але менше, ніж їздили в інші місяці. Ну і от у нас що показує електромобіль. Середня витрата 15,7 за останні там якісь <laughs> поїздки. Що у нас показують записи від лічильника, яким я заміряв витрату за цей місяць. І якщо ми перемножимо, переділимо всі ці показники, ми отримаємо середню витрату на 100 км на рівні 18,69, ну 18,7 кВт годин на 100 км шляху. Це при тому, що вересень у нас був не такий теплий, як, наприклад, останні заміри у мене у червні місяці, і тоді показники були 18,52. Але у червні місяці ми ще заряджалися від звичайної розетки, яка має потужність 13 ампер. А у вересні місяці я подвоїв цю потужність, і в нас виходить 25 ампер. Але так, електромобіль їде далі по своїм справам, а ми йдемо підбивати підсумки. Давайте підведемо підсумок цього такого експерименту, який я провалив двічі. <laughs> Перший раз липень-серпень, тому що не врахував особливості зарядної станції, цього такого волбокса, який є потужніший, ніж звичайний блок від звичайної побутової розетки, яким я хотів якраз таки і показати основну різницю і суть цього експерименту. Показники липень-серпень були збиті, вони були б неправильні, неточні, через що я вирішив все налаштувати і почати нові заміри у вересні, що в принципі і зробив, і отримав цифри, <laughs> але я завтикав і не відключив підігрів батарейки, який у моєму електромобілі, як я зрозумів, він не враховується в статистику витрат електромобіля, але суттєво його помітно саме на лічильнику. Просто давайте підведемо підсумок і поділюсь з вами, для чого це все було <laughs> розтягнуто майже на півроку чи навіть більше. Найменше відхилення по витраті, по показникам витрати між бортовим комп'ютером і лічильником.
який стоїть перед зарядною станцією, я отримав у червні місяці на літній гумі при зарядці від звичайної розетки. Тоді відхилення було 15,75. У вересні вони вже склали 19%, тобто нас електромобіль показує на 19% менше, ніж реально витрачено на його рух на 100 км. Гадаю, зрозуміло. Нагадаю, що я почав цей експеримент вести і в цілому вв'язався у цю всю історію ще у лютому місяці, коли електромобіль на 100 км свого шляху споживав не так, як от там 18,5, 18,7 кВт годин на 100 км, а 31,2. Практично вдвічі більше. Да? Мене це зацікавило. Я дивлюсь по показникам, що в теплий період щось ледь не вдвічі менше витрачає електромобіль на приведення себе у рух, на там створення комфортних умов. І я тоді зачепився за це, почав колупатися в цій темі. І я майже показав вам різницю. Перше, ми побачили, та, електромобіль максимально ефективний в теплий період року, червень місяць, ну, липень, серпень також, але я не зафіксував ці показники. І це найважливіше, що ви можете знати і яку користь ви з цього можете винести. Якщо у вас є електромобіль чи ви збираєтесь його купити, ефективніше за все буде його заряджати і тримати в якомусь теплому гаражі, тому що електрика, хімія батарейки, вона любить температуру. При температурах нижче там десь плюс 8, плюс 5 вже вмикаються підігріви, і ефективність в цілому хімічних процесів, вона падає в морози. Так, взагалі, як бачите, у лютому 31,2 кВт години на 100 км, це ну, реально як у Єтрона. <laughs> А в мене електромобіль, він практично вдвічі легший і менший від того Єтрона. Тобто тримайте в гаражі, навіть якщо він просто простоює, тому що менше буде витрат на підігрів батарейки і менше витрат на просто зарядку і навіть на 100 км, тому що виїжджаючи з гаража, у вас батарейка ще буде тепла, тепліша, ніж на дворі, <laughs> і хімічні процеси будуть відбуватись краще, можна зняти вищу потужність і можна бути дещо ефективнішим. Це перше, що ви маєте запам'ятати. Електромобілі люблять температуру. Навіть з ввімкненим кондиціонером влітку в спеку плюс 40 електромобіль ефективніший, ніж взимку з вимкненим кліматом взагалі. Це і мої показники показують, і в цілому також багато досліджень, багато відео на цю тему є. Це, ну, якби багато хто цього не розуміє і не знає. А друге, звісно, на літній гумі витрати менші. <laughs> Це якби логічно і корисно буде знати навіть тим, хто їздить на автомобілях з двигуном внутрішнього згорання, на газу, на бензині, на дизелі. І третє, що мені не вдалося вам показати, і через що я в цілому затіяв цей експеримент з різними зарядними станціями, з різною потужністю зарядки, це те, що при зарядці вдома змінним струмом від там побутової розетки чи від волбокса, наприклад, В залежності від максимальної потужності порту зарядного змінного струму і зарядного пристрою, яким ви заряджаєте свій електромобіль, теж можуть бути різні витрати. У нас виходить, що я приведу приклад конкретно на своєму електромобілі Mazda MX-30, максимальна потужність зарядного порту якого складає 6,6 кВт. Я заряджав початок експерименту звичайним зарядним пристроєм від побутової розетки. Цей пристрій має потужність 13 А, що якщо ми перерахуємо, то 2,9-3 кВт його потужність. Тобто це більш ніж вдвічі менше, ніж максимальна пропускна здатність порту. В такому режимі, при такій потужності, ефективність зарядки є на рівні десь 75-80%, тобто коефіцієнт корисної дії. Чому і куди ці речі, куди енергія зникає? У нас є опір дроту зарядного пристрою, взагалі, який вставляється зі штекером в автомобіль. Чим довший, до речі, дріт, тим також у ньому більше втрат енергії, якби, тому намагайтеся зробити так. От я вже не в першому своєму відео про зарядки і електромобілі розповідаю, що от у мене не те, що в будинок, а в цілому на територію, на там домоволодіння, і я одразу біля нього ставлю максимально близько зарядний пристрій з максимально коротким дротом, щоб мати мінімум, по-перше, витрат, по-друге, щоб не було ризику, що якщо в тебе особливо декілька точок, десь може статись перегрівання, там закоротить, десь щось займеться, чи просто в цілому станеться коротке замикання і погорить там чи проводка, чи ці місця з'єднання, щоб мінімізувати саме отакий ризик. Друге, сам зарядний пристрій чи зарядна станція, wallbox, вони нагріваються. При нагріванні також втрачається енергія, в принципі, це логічно. Ну і третє, найголовніше, це інвертор в самому автомобілі, він теж має свій коефіцієнт корисної дії. І це не означає, що якщо ви його навантажите на повну, він буде втрачати мінімум якраз таки енергії, тому що інвертор при перетворенні зі змінного на постійний струм, він теж нагрівається. Він нагрівається найбільше, і в ньому якраз таки відбувається найбільше втрати оцієї енергії. І в моєму випадку безпосередньо ідеально якраз таки є, автомобіль не має порту трифазного, він є однофазним. При однофазній зарядці ідеально його заряджати потужністю десь в районі 87-95% від максимально можливої. Тобто від 6,6 кВт ми беремо, віднімаємо десь 5-10% і залишаємо. У мене так і виходить. Я поставив не 28,7 А, у мене от 25 А. Оця зарядна станція, цей wallbox може давати такий струм. Це вдвічі практично більше, ніж зарядний блок від звичайної побутової розетки. І виходить, що якщо від звичайної побутової розетки ефективність не більше 80%, то при вже 25 ампер у нас ефективність складає на рівні 80 десь, ну, від 85 і до 92%. Тобто я втрачаю там Не 20-25%, а, наприклад, 15 чи там 8%, там, як пощастить, яка температура. Також додатково ще на витрачені, втрачені, назвемо так, кіловат-години при зарядці у нас впливає від потужності зарядного пристрою і струму, яким ви заряджаєте електромобіль. Чим він нижчий, тим довше у нас відбувається сам процес зарядки. В процесі зарядки у нас в електромобілі задіюються там помпи на циркуляцію охолодження. Кожна помпа, навіть якщо вона споживає там 10-20 Вт за 10 годин, поки електромобіль заряджається, це перетворюється вже в 200-300 Вт. При вже там більшій кількості днів це вже переходить в 2-3 кВт. Тобто це теж враховуйте в режимі стендбай, в електромобілі теж відбуваються якісь втрати. Більшість електромобілів мають там сім-карти для доступу там в інтернет, передають інформацію там в додаток на смартфон, якби це все потребує енергії. Вона частково береться з 12-вольтової батарейки, яка в більшості електромобілів знову ж підзаряджається від високовольтної батарейки, якщо суттєво розряджається, ну і так само береться енергія з мережі. І це все електромобіль може не враховувати, але знову ж від моделі до моделі, від виробника до виробника. І от, там багато ще хто з перших серій писав в коментарях, що навіщо так заморочуватись, там електроенергія вона коштує копійки, там навіть якщо там 20-30%, там ну нічого страшного, я з вами погоджуюсь. Я не через це затіяв цей експеримент, просто було цікаво поколупатись більш глибше в цій темі, зрозуміти для себе, чому так відбувається, ну і вам пояснити також, як бачите, цікавий матеріал такий виходить у нас. І це важливо сказати, що це копійки зараз, коли у нас там кіловат-година коштує там по нічному тарифу 2,37 чи 2,40. А коли ціна повернеться до ринкових якби рамок, тоді вже буде цікаво, тому що, ну, наприклад, візьмемо на 1000 гривень, які витратили на зарядку електромобіля, у нас 200 гривень чи 150 гривень будуть викинуті просто в повітря. Багато хто теж, до речі, під попереднім відео зауважував, що у автомобіля з ДВЗ, чи бензину, чи дизеля теж там в холодний період витрата зростає. Та витрата зростає. Але вона зростає зрозуміло, тому що холодно, там, знову ж таки, більше якби двигун працює на холостому, прогріває салон, прогріває сам себе, він стартує з більш нижчої температури, тому більша витрата, важче крутити, коли двигун холодний і так далі. А от витрату енергії, оцю таку паразитну, яка нікуди в електромобілі не дівається, там нагрівання кабелю, інвертору, там роботу помпи, ще щось, у порівнянні з двигунами внутрішнього згорання можна <laughs> привести, як типу, коли ти заправляєш автомобіль з дизелем чи бензином, і в тебе десь 20% лється чи капає, чи просто тому що ти їх, ну от в електромобілі ти цю енергію корисно ніяк не можеш використати. От в чому вся суть, і от в чому вся особливість, і в чому вся різниця. Тобто, в електромобілі, як бачите, є свої особливості. Він може бути дешевим, але в нього дуже багато витрат сторонніх, які якби прибрати, то він би був ще дешевшим. 15-20% Якщо сказати комусь, хто їздить на ДВЗ, <laughs> особливо в бензинових автомобілях, там атмосферних, великокубатурних, то їх би потішила така зміна витрати 15-20%. А в електромобілях, як бачите, ну, багатьох це не цікавить, тому що, ну, копійки і так далі. Та, до речі, витрати енергії на перетворення там, чи якісь паразитні взагалі втрати енергії при зарядці постійним струмом на цих самих комерційних зарядних станціях, вони теж присутні. Я знімав відео, здається, на e-Golf, не пам'ятаю, у мене теж було. Але вони набагато менші, ніж від мережі змінного струму, тому що не відбувається перетворення, але там теж є апаратура, яка працює, яка нагрівається, і вони теж є. Тому висновок, який з цього можна привести. Перше, я сказав, температура, тримаємо електромобіль в теплому приміщенні, паркінги, гаражі і так далі. Друге, використовуйте зарядні пристрої, якщо заряджаєтесь від розетки змінного струму, вищої потужності. Ну, тобто наближайтеся там, наприклад, до відмітки, якщо там 32 ампери можна пустити струм, то ставте 30. Це буде максимальна ефективність, і оці сторонні втрати, вони будуть мінімальними в даному випадку. Ну і заряджайтесь, якщо маєте можливість поставити вдома зарядну станцію постійного струму. Тут треба теж порахувати, скільки вона коштує і скільки ви на цьому зекономите на втратах, якби, і це буде економніше максимально. Такі висновки можна провести із такого мого експерименту протяжністю більш ніж півроку. Якщо вам було цікаво, маєте якусь додаткову інформацію, залиште обов'язково її внизу під відео. Сьогодні 1 жовтня, велике свято в Україні, Покрова, і це день захисників і захисниць, які стоять на варті незалежності нашої країни, на варті того, що ми взагалі живемо в своїй країні. Тому привітайте, подякуйте, обов'язково підтримайте донатом наших військових. Дякую за увагу, інтерес до цього експерименту, дайджесту. <laughs> Якщо він вам сподобався, тисніть вподобайку. Підпишіться на канал і до нових зустрічей!